Так, друзі, вітаю. Нарешті дійшли руки в мене зробити акт вандалізму, розпилять на томонагури камінь Марука. Камінь Марука, Асагі Дамаскус. Ось ви можете побачити такий малюночок. Візеруночок гарненький. Так, перейду відразу до характеристик і е, до призначення. Так, у нас тут є варіанти на бланках. На бланках варіанти вони у нас для доводки ріжучої кромки на ножах, відповідно. Ну, або, в принципі, можна використовувати як вузенький варіант для заточки якихось кривих бритв, доводки і тому подібне. Так, що по твердості? По твердості у нас п'ять плюс. Е, я ж кажу, по призначенню у нас доводка ріжучої кромки е, на ножах. Якщо це висококарбідні сталі, то це оголення карбідів, тобто вимивання матриці і оголення карбідів, так, ну, досягання так званого карбідного різу. Якщо це сталі звичайні вуглецеві якісь, японські і тому подібне, то це, відповідно, бритвенна гострота нашого ножа буде забезпечена на сто відсотків. Є ще в наявності, я ж кажу, томонагурки, декілька штучок ось. Ну, якщо говорити про повнорозмірні томонагури, то це оце, а ці малесенькі камінці, це підуть там, можливо, в комплекті, кому, кому треба, в комплекті до цього, до бланків. Ну, от, наприклад, ці бланки, вони, в принципі, потребують. Оце, до речі, оцей ось кусочок, оцей бланк, це з іншого каменя. Теж з Накаями, але трошки, трошки не той. Там в мене один бланк тільки вийшов із нього, там і декілька томонагур. Так, і ще що в мене є? І в мене є ж така екстра томонагура. І її, в принципі, я не схотів пилять на бланки, бо це досить, досить клопітка робота. Я вирішив запропонувати таким от чином. Тут у нас, тут у нас, ну, стандартних сто п'ятдесят, трошки більше, ніж двадцять п'ять, тут десь двадцять сім виходить. Ну, я вже кажу, я не став його приводити до а, розмірів апексних і вирішив таким чином запропонувати. Тут, якщо по вазі триста чотири грами, по цінам. По цінам у нас буде п'ятнадцять гривень за грам для томонагур і оцього каменя. Тобто, ну, чотири п'ятсот відповідно. Тут у нас І з печатями, до речі, піде по тій самій, в принципі, ціні. Тут у нас сто п'ятнадцять грам. Якщо я не помиляюся, ніде не... А, да, сто п'ятнадцять грам. Оце, оця томонагурка. Я вам зараз навіть розміри, щоб розуміти, про що йде мова. Оце ось розмір сімдесят шість майже, це ж це ширина каменя була, до речі. двадцять три. Перепрошую, щось закрутило в носі. Ось така от товщина тут двадцять дев'ять, там трошки тут менше, тут кутик, один кутик був спиляний, чи вірніше сколотий, чи як його назвати, чи може сформовано так був. Ой, щось в носі крутить. Перепрошую. Так. Камінець, тобто томонагурка з печатями, піде по тій самій ціні, по п'ятнадцять гривень за грам. Ну, як ви бачите, тут є томонагурки шістдесят два грами е- з жовтизною, тобто камінь був по краям, як ви бачите, от, наприклад, на цьому краєшок по краям він був такий жовтуватий, посередині асагі колір. Ось така нагурка. Ось тут кутик, як ви бачите, світленький асагі. Це все один камінь. І, ну, знову ж таки, двохтонна томонагурка з печатками. Ну і поїхали. Так, що у нас по бланкам? По бланкам я... Ось дивіться, отакий є бланк. Тут у нас сто п'ятдесят на п'ятнадцять і товщини два і вісім. два і вісім. Це чисто камінець, тобто апексоїд, чисто для доводки. Тобто ніяких більше операцій ми взяли. Фінішні акорди нанесли на нашу кромочку. І, ну, в принципі, цього каменя вистачить. Навіть в такій, в такій товщині його вистачить надовго. Чого та така товщина вийшла, бо розколовся в мене апекс, бланк, вірніше, був він там десь такої товщини, він в мене розколовся. Пішла тріщина, і вона пішла не по шарам. Ну, ось, ось його частинки, як ви бачите. Шкода, але, ну, що, що маємо, то маємо. Трошки розколовся, але, ну, ця малесенька пластиночка витримала. І я вирішив зробити такий ось апексоїд. Смачний, класний. Ціна шістсот гривень. І так, трошки товщий у нас тут є. Тут він буде десь в районі. Зараз.
шість і сім. Це буде коштувати тисячу двісті гривень. Так, що по цьому? От тут у нас трошечки по розмірам, це з іншого каменя. Тут у нас довжина майже сто сорок, сто тридцять дев'ять. Ну, поверху по робочій, по робочій частині, поверху там сто тридцять сім. Так, товщина шість і сім теж. Так, тут у нас на нуль сходиться чи ні? Бачите, навіть сім. сім. Так. Цей камінець у нас буде коштувати тисячу чотириста гривень. Це, це теж Накаяма, до речі. Вона трошечки буде, вона трошки буде м'якша. Тут десь в районі до п'яти, тут п'ять плюс, а це до п'яти, десь тут, я ж кажу, чотири п'ять, десь п'ятерочка. І він так хорошо, були томонагурки з нього, дуже шикарно віддавали суспензію саме на цьому камені. Так, дивимось наступний камінець. вісім. Нам-нам-нам. Ага, я ж не, не розказав, скільки тут ширини. Ширини у нас тут. Ширини у нас тут двадцять п'ять і шість. Ну там, ну, коротше, стандарт двадцять п'ять, це стандартні двадцять п'ять на сто п'ятдесят. Бланки сто шістдесят, і тут, як ви бачите, от такий от, майже повністю однотонний, один тільки кутик оцей має жовтенький. Ну, це таке, це не, харак... не принципово мається на увазі для, для роботи, на роботу ніяк воно впливати не буде. Е, і так, тисяча вісімсот гривень. Це я вже казав, це я казав. І ось такий, що в мене є бланк. Я його не клеїв, тобто буде він в комплекті, можу, в принципі, поклеїти за бажанням замовника. Тут вийшов камінець такий цікавий, двох, з однієї сторони він двохтонний, така, такий красивий малюнок тут, якщо при, при, так придивитися, то таке наче якась туманність, не знаю, як його назвати. З цієї сторони у нас більш-менш однотонний і дуже цікаві вкраплення Саме асагі кольору сірого. Сірого чи блакитного, сіро-блакитного, бачите? Тобто, навпаки, <laughs> буває на цій стороні вкраплення, бувають такі жовтенькі, або взагалі, типу, жовті, на жовтому ці вкраплення на сідзі, більш такий виражений колір. А тут, як ви бачите, цікаво так, на жовтому кольорі вкраплення асагі. Тому я, в принципі, його не клею на бланк для того, щоб у замовника був вибір, якою стороною користуватися. В принципі, якщо є затискач під цей, під такий без ластівкового хвоста, то можна, в принципі, користуватися без цього, без бланка. Ну, з бланком буде йти в комплекті, і якщо, я ж кажу, якщо замовник захоче, я тоді конкретною стороною наклею. Ну, а цей варіант практичний, він, можна сказати, спецінструмент для заточки саме кривих бритв. Ну, рівні бритви він теж буде дуже, дуже класно, дуже класно точить. Ще зараз дуже твердий, уже ж продемонструю. Дзвенить дуже-дуже-дуже добре. Так само можу. Ну, звук різний через те, що тут клеєний, тут не клеєний. Цей тонесенький. О, от такі от справи. Орієнтуйтесь по цінам, я ж кажу, тут сто п'ятнадцять грам, по п'ятнадцять гривень за грам, щоб ви розуміли. Тут у нас шістдесят два грами. Відповідно, рахуйте, я думаю, не складе ніякого, ніяких складнощів не буде. Тут у нас сімдесят чотири грами, такий шматок шикарний. А, ну, а ці маленькі, в принципі, теж можна, хто захоче. А, тут зовсім зовсім ось чотирнадцять грам. Тут п'ятнадцять грам, кому цікаво. Це, оце шматочок, до речі, з оцього, по-моєму, каменя чи ні? Ні. Ні. Не з цього. Ні, не з цього. Це взагалі з стороннього каменя, трошки з іншого, але теж, теж доводочник. Це із цього варіанту, який я ще досі нічого йому не зробив, бо він тріщини має тут. Він купи держиться, я не знаю, як він купи держиться, але тут активні тріщини, він потрісканий. Таке як внутрішнє напруження в ньому було, він лопнув. Ну, він був уклеєний в камінь. Ну, ця томонагурка теж, в принципі, вона на рівні оцих усіх працює, то можу комплектувати знову ж таки до пексоїда, але Це якщо ми будете, це з акцентом на те, що ви можете працювати саме бритвою на ньому, як на, ну, на стаціонарному камені з суспензією мається на увазі. Тобто це тоді, тоді є доречно. Якщо ви будете працювати в системі заточній, ну, відповідно, з перевернутим каменем, то ця суспензія буде триматися трохи, але ну, недоречно, немає сенсу е, працювати таким чином. Це вже дуже така специфічна робота, яка потребує і навиків, і тому ні, в принципі, можна, я ж кажу, тут кожному своє, що називається, можна і суспензію наводити, і в апексі працювати, щоб нанести той, той касумі фініш, так, так званий, це без проблем. От такі от красиві камінці, як ви бачите, сліди пили. До речі, трошечки вони видно, що підтерті, не, не, не рідні, тобто спил і все, а трошечки він підтертий. Отак от. Шикарний, це, це шикарний варіант для роботи, я ж кажу, для роботи на спеціальних кривих, ну, знову ж таки, з кривими бритвами не, не можна працювати. Та є ж якось же ж на е, дюйм на п'ять е, тюрінгійцях доводять же ж бритви якось, правильно? Ну. <laughs> Тому, в принципі, чому б і ні, можна і на ньому наводити бритву без проблем. От такі от у мене на сьогодні камінці. До речі, тут один, один із, я думаю, що вже піде до замовника. Я попередньо викладу з доступом по ссылки, а потім виставлю в, у вільний доступ. Вже без одного, надіюсь, без одного із бланків, тому на все добре. І ну, до побачення.